Добра... А, доброго ранку, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я бізнес-тренерка та власниця компанії BogushTime, засновниця компанії BogushTime. І я також авторка технології прицільного тайм-менеджменту. І сьогодні я проводжу тайм-менеджменту зарядку з славетного міста Одеса. І я вчора проводила тренінг для однієї великої компанії одеської. І до мене підійшла жіночка з питанням, вона сказала: слухайте, ви знаєте, в мене є проблема. Я не можу собі поставити цілі, тому що я дивлюся, і воно якесь все маленьке, а я не впевнена, чи воно моє, чи воно не моє. Тобто у мене проблема. Я, і навіть якщо дивлюся, слухай, давай подивимося, які в тебе там мрії, вона каже, то я от мені, щось мені кажеться, що воно якесь маленьке. І от тут я хочу вам сказати, що мрії не можна ніколи оцінювати. Мрії не можуть бути гідними, не можуть бути великими чи маленькими. Мрії просто є мрії. Що таке мрія? Мрія – це щось, про що ти думаєш, що от було б непогано це мати. Ну, це, це таке, коли вона така, коли, коли вона не дуже сильна, то ти кажеш, було б непогано це мати. А якщо вона сильна, то ти кажеш собі, хочу це мати, хочу це робити, хочу це відчувати. Тобто, дійсно, наші мрії, вони можуть бути такими, начебто слабенькими, і ти так от, щоб її почути, прям потрібно до себе прислуховуватися. То, знаєте, яка в мене порада? Для того, щоб зрозуміти свої мрії, я вам раджу подивитися на інших людей. От про що вони мріють, і що з цього тобі відкликається, да? От воно тобі відкликається, і ти цього хочеш. Воно не відкликається, то ти навіть це не помітиш. Бо ситуація в тому, що ти помічаєш тільки те, що дійсно тебе стосується. От тільки те, що дійсно тебе стосується. Якщо воно тебе не стосується ніяк, воно тебе не чіпляє, воно ну зовсім нічого, то ти навіть цього і не помітиш. Іноді ми дивимося на чиїсь мрії, і в нас є таке враження, да, що вони нас здивують, або вони нас, нам кажуться, нам, нам, а, у нас з'являється така думка, що якісь вони странні, дивні такі, да, або це якась маячня, або це щось ненормальне, або, або як він нам, на, як він наважився на те, щоб такі мрії мати. Тобто, якщо ви хочете зрозуміти, що може тебе пробудити, то просто дивись на мрії інших людей, чого вони прагнуть, і для себе начебто це так, так надягай на себе. Да? От просто примірюйся. Це перше. Друге, що хочу сказати. Коли я вчора почала розмовляти потім вже з керівниками цієї компанії, ну, після тренінгу, і я запитала про цю жіночку, яка до мене проходила. Вона мені сказала, а ви знаєте, вона от дуже дякуємо, що ви нас спитали про неї, тому що вона от тільки переходить з middle management на топ менеджмент, і вона в такому, вона збентеженості. То чому я про це вам кажу? Тому що коли у вас якась ситуація, коли вам потрібно багато чого зрозуміти, в чомусь розібратися, щось з'ясувати, то так само в, цей, в цю мить, в цю мить ваша увага, вона не на мріях, вона на тому, щоб зараз побудувати оце своє оперативне життя, щоб можна було рухатися далі. То тут я зразу вам можу сказати, що ми вам можемо допомогти як в тому, щоб мрії для себе створити, як в тому, щоб цілі для себе поставити, і як в тому, щоб навести лад от в твоєму щоденному житті. Да? Тобто ми це називаємо операційний тайм-менеджмент. Знаєте, от, тайм-менеджмент буває операційний, він буває тактичний і він буває стратегічний. От буває так, що людині не вистачає зараз стратегічного тайм-менеджменту. Тобто людина навела лад ось отут, але ж не знає, куди рухатися. А буває так, що людина не знає, куди рухатися тільки тому, що в неї отут, в операційці. В операційці так багато всякого-всякого разного, що людина просто не знає, що їй робити. Знаєте, я от чесно вам можу, я хочу зізнатися, що я сьогодні відмінила зустріч, яка у мене була на десяту годину ранку. І я дуже погано себе від чого, від, від, від цього відчуваю, тому що я от думаю, ну я ж могла вчора їм сказати, що я не зможу сьогодні. От питання, чому я вчора про це не сказала? А це було тому, що в мене було так багато цикла, циклів роботи, завдань, і так багато було всього на протязі останнього тижня, прям от кожен день, кожен день, прям от все, що я настільки завелася, що коли мені потрібно було прийняти рішення, чи зможу я сьогодні зранку, чи не зможу я сьогодні зранку, я вирішила, та зможу. А зранку я прокидаюся, і я розумію, що в мене просто немає дійсно сил на те, щоб робити оту задачу, яку, яку я собі призначила сьогодні на десять, на десяту ранку. І я так, я їм написала, кажу, хлопці, ви вибачайте, не можу сьогодні, от просто не можу. І я дуже погано себе відчуваю від цього. Але ж, ну, якщо я, ну, знаєте, я сьогодні побіжала, я от біжу по вулиці, і я розумію, що у мене прям от уваги не вистачає, навіть, от я біжу, але я біжу начебто автоматично, да? У мене не вистачає уваги, тому що у мене, знаєте, ти, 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 або бух! І от зараз в тебе все в такому повільному, повільному стані, і ще одна напруга, вона буде надлишня. Тому я знов вибачаюсь, Буду <laughs> якось, якось буду відкупатися від них. Да? Але ж, але ж потрібно себе чути і розуміти, в якому ти зараз стані. Може, ти не можеш зараз мріяти, ну чому я відмінила це? Тому що мені потрібно було відео записати, а я розумію, що я не можу зосередитися. Не можу зосередитися, мені потрібно підготуватися, я не встигла за всі ті дні. Не тому, що я не хотіла, тому що в мене було дуже, дуже напружена робота останні тижні. І я дійсно не мала часу, дійсно не мала часу на те, щоб це зробити. Я думала, що от зраночку встану, вже встигну. Ні, я встаю, але в мене мозок не працює, да? Розум не може, я не можу. То буває так, що ти не можеш для себе скласти свої мрії тільки тому, що те, що зараз у тебе відбувається, воно, воно напружене, просто напружене. І все. <clears throat> І тому ти, тобто це знаєте, я розумію, що нічого гарного немає в тому, щоб від чогось відмовлятися. Якщо ти, особливо, якщо ти з кимось про щось домовився. Але, але пам'ятайте, що, що, як це сказати, осторожність, да, в чому вона буде, а, обережність. Обережність, вона в тому, що ти розумієш свій стан і не, не робиш небезпеки для інших людей, для себе і для інших людей. От, оце е, дуже важливо. Якщо вам потрібно розібратися з операційним тайм-менеджментом, будь ласка, до нас. А що вам ще про мрії таке сказати? М, ну, я казала, я казала а, моїм студентам на тренінгу позавчора, що у мрії є тільки один захисник – ти сам. Якщо ти сам свою мрію зрадиш, то люди, то всі інші мають право тебе зраджувати. Я зараз, да, мені тут питають, чи я... <laughs> А, ні, чи готель Лондон, це готель Лондон в Одесі? Ні, ні, дякую за питання. Справа в тому, що готель Лондон в Одесі вже не працює. Да, він зачинився, і я вже майже рік я обираю для того, щоб зупинати, зупинятися, я обираю готель Бристоль в Одесі. Я дуже задоволена цим готелем, тому що в цьому готелі дуже високий рівень сервісу. І також це pet-friendly готель, і я приїжджаю з Джекі сюди, з моєю кішкою, і вона отримує так само, отримує, <laughs> отримує турботу про неї, як, як, ну, начебто вона гість. Вона отримує лежанку, вона отримує місочки тут, мене питають і так далі. Тобто я в готелі Бристоль в Одесі зараз. Лондон, да, я дуже любила цей готель, але він більше не працює.
Але ж Бристоль є, приїжджайте, будь ласка, тут дуже добре, він мені дуже подобається, він в центрі міста, я можу ходити куди хочу. Вчора я була, вчора я працювала з великою рестораторною компанією, в них багато ресторанів, я вже домовилася, що сьогодні я обідати піду до моїх студентів, подивлюся, як вони мене будуть пригощати. А вам давайте все ж таки наставлення на сьогоднішній день. Отже, складіть перелік завдань для себе на день. І коли ви будете створювати цей перелік завдань, там повинні бути задачі стосовно тіла, стосовно особистості, стосовно родини, стосовно бізнесу, стосовно, стосовно твого, твого а, духовного стану і стосовно суспільства. Да? Ти на це дивишся. Пам'ятайте, що після того, як ви склали всі задачі, необхідно порахувати час, щоб впевнитися в тому, що ти вкладаєшся в добу. А, а, і також, що ти не втрачаєш час, що ти його так не залишаєш нічим не зайнятим. І ви знаєте, то іноді люди кажуть, я от прямо в цьому стані білки в колісі, я біг, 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 і я видохся. Проблема в тому, що не можна брати забагато. Оце те, що я вам сьогодні розповіла, це і є от такий приклад. Не можна брати забагато, бо ти себе зруйнуєш. Цього не треба робити. Не треба. І після цього, як ви склали завдання, як ви все порахували і впевнилися, що ви влізаєте в добу і не витрачаєте свій час, тільки після цього ви створюєте розклад для того, щоб подивитися, де, де у вас якісь проміжки між задачами, обов'язково закладайте проміжки між задачами, обов'язково дивіться, да, закладайте чуть, да, трішечки більше часу, ніж потрібно на задачу, тому що якщо ви будете задачі скласти одну на, на другу, то тоді у вас будуть проблеми так само, тому що форс-мажор обов'язково враховуємо. Я знаю, що деякі люди, вони, вони вважають, що форс-мажори – це щось таке, що неможливо врахувати. Знов приходьте до нас, ми вас навчимо, як враховувати форс-мажори. А я була рада сьогодні з вами попрацювати. Я не знаю, чому Фейсбук не дає мені можливості знімати горизонтально, не знаю, може вони ж там щось робили таке цікаве. Але ж все, я провела мою тайм-менеджмент зарядку. Я вам бажаю сьогодні продуктивного дня і щоб ви сьогодні досягли, зробили все те, що ви збиралися зробити, щоб воно у вас вийшло і ви собі сказали, я сьогодні молодець. Ну, а я сьогодні все ж таки молодець.